Знову сирена і знову тривога. Як ця війна вже набридла, їй Богу. Знову до нас смерть летить, і не вгадаєш, це вічність чи мить. Вічність чи мить перед вибухом клята. Що нам несе ця ракета крилата? Рани на тілі землі нам залишає великі й малі. Сльози і смуток, бажання дожити. І, звісно, клятих рашистів розбити, свіже повітря вдихнуть. Воля незламна, у цьому і суть. Як ця війна вже набридла, їй Богу. Вирвала з дому людей у дорогу. Не буде у нас каяття, битва на смерть, але це для життя. Знову сирена, чекання і втома. Вже майже рік ця напруга знайома, але надія жива, вірні, потрібні лунають слова. Нас не зламати і не підкорити. Заради дітей своїх маємо жити. Для того і встали з колін. Захисникам наш уклін.